Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні в мене така робота. Зібралося роботи вдома багато, гуляючи в парку на стрімах. Спілі помідори такі великі, ось такі переробила. Оці буріші відкладу, хай достигають. Гляньте, які гарні, ще можуть ще доспіти і будуть гарні смачнючі помідорки. Ці помідори стиглі червоні я перетерла на терку з бубками. Я люблю сік, уже, мабуть, більшість знають, хто в мене на каналі. І тепер ставлю на плиту в каструлю, щоб закипів сок. І коли закипить сок, буду додавати туди такі спеції. Додаю лаврове листя 3-4 листочки, духмяний перець десяток, можна більше, можна менше, кому як до вподоби. І слідом додаю, мабуть, 2 ложки кропу. Кріп у мене отакий ось консервований. Зеленого вже не маю, тому буду додавати такий. Додам, мабуть, пару ложок. Додала 1,5 ложки чайні, одну ложку з горкою, іншу половинку. Так як кріп солений, враховуючи те, що тут уже сіль, тому з сіллю буду обережно. Також додаю цукор. Цукру буду додавати на цю ємність, яка у мене в каструлі, 6 столових ложок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Зараз це все перемішавши, скуштую на сіль, чи потрібно мені додавати сіль, чи не потрібно. Тому що так як кріп у мене солений, свіжого немає у мене в АТБ є, але я не піду. Так, чекаю, доки закипить, а потім скуштую на сіль і на цукор. Вже починає закипати. Бульки з'являються де-не-де, так що чекаю.
Скуштувавши на сіль, додаю ще ложку кропу і ложку солі, тому що не солоний. Ось тепер буду чекати результат. А поки буде сік мій закипати, від того, як він закипить, буду його варити 15-20 хвилин. Так готую я. А я тим часом приготую літрові банки. Так, закипає минутку-дві, закипить мій сок, а я збираю пінку з соку. Деякі господиньки не збирають, а я збираю. Не знаю, так мама навчила, так я й роблю. Так, пінку зібрала, чекаю тепер повного закипання і 15-20 хвилин. Хай покипить. Баночка вже стерилізується. Я стерилізую банки до тих пір, поки не стануть повністю сухими. Розлила сок по баночках, вийшло 5 літрових баночок, тобто 5 літрів. І тепер закатую ключем.